А, Доброго дня, пані та панове. Ну що, ось ми і дочекалися а, славнозвісних наших рахунків нових по військовому збору. А, це зараз для нас усіх, просто для всіх спеціалістів, мене точно всі зрозуміють, це неочікувано, тому що ми гадали, що мало бути все як по Конституції України. Спочатку підписуємо закон, публікуємо, потім нам дають роз'яснення, потім дають реквізити. Але в нашій країні все, як завжди, через одне місце. Податкові дали розпорядження надати реквізити, казначейству надали розпорядження створити нові рахунки. І сьогодні цим усім цілий день інформаційний простір просто зайнятий оновленням, оновленням, оновленням. Я вирішила уже наразі записати відео, щоб ви знали, де його моніторити. Сайт Дебет Кредит – це просто неймовірна штука, нею користуються майже усі професіонали. Платформа для новин різних податкових. Вони зробили ось таку штуку, звели всю інформацію в такі посилання. Ви коли натискаєте на це посилання, у вас перехід йде на управління податкової, де у вас є реквізити рахунків для сплати податків, зборів та платежів до державного та місцевих бюджетів, наприклад, по місту Києву. Ви на них натискаєте, і у вас завантажується файлик. Файлик, він, якщо його відкрити, виглядає ось так. Моторошно, дуже незрозуміло для людей, у яких немає досвіду. Але ви в нього заходите, вибираєте ось цю колонку по назві, фільтруєте, якщо у вас працює фільтр, не так, як у мене, він не працює. Значить, відфільтровуєте і знаходите з цього списку військовий збір. Військовий збір. Зараз я вам показую, як той військовий збір виглядає. Ось таким чином виглядають нові реквізити по військовому збору. Перший реквізит одинадцять, код, класифікатор бюджету одинадцять нуль одинадцять шістсот. Військовий збір, що підлягає сплаті платниками, зазначених у пункті чотири і так далі, бла-бла-бла, Податкового кодексу України. Це не наш, не ФОПовський. Далі одинадцять нуль одинадцять сімсот, військовий збір, що підлягає сплаті ФОП, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Як ми бачимо, у нас група не вказана, тобто для всіх груп, першої, другої і третьої. Для ФОП наш код, наш код ось цей одинадцять нуль одинадцять сімсот. Добре? Звичайно, поряд з ним розрахунковий рахунок, область і ідентифікаційний код області.
І останній одинадцять нуль одинадцять вісімсот – це військовий збір для юридичних осіб, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. Третя група для юридичних. Тобто наш з вами ось цей, ось цей, ще раз наголошую, будь-яка область, в яку б ви не зайшли, ви шукаєте ось це кодування. Добре? От просто запам'ятали, одинадцять нуль одинадцять сімсот – це ваш військовий збір і ваші реквізити, по яким потрібно вносити сплату. А, і так, йдемо далі. Значить, на що звертаємо увагу? На те, що ми мали би платити цей податок після підписання закону. Там у нас встановлені строки заднім числом, господи, що там тільки не написано. Але є механізм певний. Зараз увага і не закидуйте мене камінцями. Ми маємо усі сплатити цей податок на наступний день після публікації або в цей день, коли опублікується закон. Будь ласка. Далі там немає спростувань, що нам не будуть застосовувати штрафні санкції, там немає якогось прописаного перехідного періоду в тому текстові. Е, я не знаю, я не хочу нікого залякувати, я не хочу нікого там нажахувати або ще щось. В нормальній державі нам потрібно було б на адаптацію шість місяців. Ми живемо зараз в державі, яка просто, я не знаю, що твориться, я не, я не хочу це коментувати, але м- я хочу, щоб у вас у всіх не було штрафу п'ятдесят відсотків за невчасну сплату. Я не хочу. Тому що зараз ні в кого немає чотириста гривень просто взяти і викинути. Ні, в кого є, Боже, раді Бога, ви можете про це навіть не думати. Але я знаю, що більшість людей на сьогоднішній день ну дуже в економному режимі живе. Я одна із них. Тому, будь ласка, давайте з вами усі ось знайдемо сьогодні до кінця дня свої реквізити, їх запишемо. І не, не біжимо платити наперед, не потрібно. Зараз може не прийнятися платіж, може не туди піти. Там же зараз такий просто твориться колапс, що ви навіть не уявляєте. Тому не, не треба, не треба зараз цього робити. Але перепишіть реквізити, і в той день, коли опублікується цей закон, або вже буде підписаним президентом, а про це будуть бомбити просто з кожної щелі нашої країни, ми в цей день почнемо платити. Добре? Давайте так домовимося. І так, поїхали. Ми з вами це розглянули, побачили, як він виглядає. Да? Тепер, що я зробила? Я зайшла в кожен оцей треш з цих всіх мільйонних рахунків і намагалася, і майже зробила це, я майже усім вибрала рахунки по всім областям. Але є області, ще раз, будь ласка, повторюю, що це не від мене залежало. Є області, які ще не готові були дати цю інформацію, які ще не встигли опублікувати нові рахунки для військових зборів. Я не буду акцентувати на інших рахунків, але я буду зупинятися, щоб ви могли переписати. І так, почнемо. Житомирська область. Ось, будь ласка, виділяю. Це для ФОПів від першої до третьої групи. Ще нагадую, перша, друга група платять помісячно, третя група один раз на квартал. Але третя група може для себе просто записати реквізити. Ви ж розумієте, да? Також на кожному сайті є отака ремарка біля цих, значить, нових рахунків. Сплата на рахунок розпочинається з дня набрання чинності закону України від десятого десятого двадцять четвертого номер сорок п'ятнадцять. Тобто після того, як вона, він підпишеться, тільки тоді ці рахунки запрацюють. Тому, будь ласка, просто переписуємо рахунки і готуємося. Дальше, далі, Дніпровський район, будь ласка, переписуйте. Я диктувати не буду. Я гадаю, що в принципі, по принципу можна тут все записати, поставити на паузу, наприклад, і переписати. Да? Далі, Київ. Київ готовий. Ось. Ще раз. О, це ФОПи. А, блін, та щось Київ так кружочки ці робить, не зрозуміло. Це ФОПи від першої до третьої групи. Перша, друга, третя. І у них єдині реквізити. Ці реквізити діють саме по областям. Тобто всі міста, всі села, всі райони, всі сплачують на один рахунок. На один рахунок. Реквізити переписуємо. Київ переписав. Волинська область, будь ласка. Я виділила, забираю виділення, бо якесь таке незрозуміле. Волинська область, будь ласка, переписуємо. Вінницька область, переписуємо. Дивіться, ця область і інша, вони поки що червоні, в них немає нічого. Чернігівська область, переписуємо. Черкаська, переписуємо. Ті, кому потрібні юридичні особи, можливо, нас дивляться, або інші, переписуйте те, що вам потрібно. Ми поки що будемо працювати саме над цими. Чернів... Чернівецька, Черкаська, Чернігівська, Черкаська, Чернівецька область. Ось реквізити, переписуйте. Хмельницька область, переписуйте.
Харківська область, молодці, встигли, переписуйте. Херсонська, Тернопільська не встигли, не знаю, що відбувається, поки що реквізитів немає. Сумська область, переписуйте. Рівненська область, фіксуйте. Полтавська область, це не цей, ось. От Полтавська область взяла і е, там завжди шахматкою так іде пості, ну, по всім практично областям, а чомусь Полтавська пере, переставила місцями, тому зверніть увагу. Одеська область, будь ласка. Миколаївська область також перевернула місцями, сімсот зверху. Львівська область також молодці, зробили все сьогодні. А, ця область ні, червона. Кіровоградська область, переписуйте. І дивіться, Тернопіль, Івано-Франківська, Запорізька і всі інші області, і також Київська, прямо потрималась би за чиєсь горло. Ще не зробили реквізити. Як тільки будуть повністю готові реквізити, я дозаповню цю таблицю і буду відправляти кому потрібно. Пишіть на електронну пошту без проблем. Все, по принципу, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Я буду намагатися робити ваше життя легше, повірте мені, в рамках моїх можливостей. Тому що ви не повірите, я стільки витратила часу, щоб оце сидіти і вибирати по всім областям, а половина ще, ще не опублікувала. Я надію, що до кінця дня ця табличка вже буде повністю готова. Але ті області, які я не назвала реквізити, просто моніторте сьогодні до кінця дня. Просто усі перепишіть. Просто підготуйтесь. Щоб в один день, в один момент ви всі рано встали, просто заплатили і пішли жити то життя. І не хвилювалися, що хтось вам випише якесь е, е, падло дожене вас і випише вам штраф. Я вибачаюсь. Бо якщо ще й почнуть виписувати штрафи саме за цей місяць перехідний, як його називають, да, коли підписуються, це вже просто, це вже просто нахабство, це вже треба просто бити по морді. У мене вже інших слів немає. Все. Передайте своїм знайомим, передайте реквізити усім ФОПам, яких ви тільки знаєте, всім пересилайте посилання. Все зробіть, щоб максимально люди знали, у кого які реквізити, куди платити військовий збір. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Під каналом дуже багато посилань на різні види знижок. Всім, кому потрібні касові апарати, туди, там є промокоди, там і на IHERB є промокоди, і на страховку промокоди. Все є зі знижками, все є з бонусами.
Е, Також хочу анонсувати, що скоро, в, буквально в найближчій неділі, я буду випускати свій навчальний особистий курс по ФОПам. Що таке ФОП, як його відкривати, як його тримати в руках, як його вести, як звітуватись, куди платити податки, коли дати штрафи, кому потрібен касовий апарат, кому не потрібен, як вести касову дисципліну і так далі. Курс буде складатися приблизно з шістнадцяти відео, вони всі будуть маленькі, компактні, вартість буде абсолютно доступною, інформація буде абсолютно розкритою, повірте мені. Я буду намагатися там залишати посилання на якісь документи, які потрібно буде, типу там електронна книжка доходів і так далі, якісь такі речі, видаткова накладна, приклад, акт виконаних робіт, приклад, щоб це все у вас було, і ви не бігали там по іншим і не платили додатково за це. Я вважаю, що то все має бути в одному курсі, і так воно буде у мене. Тому, хто в очікуванні, пишіть, я буду тестувати, тому що буде нова платформа, посилання буде на ню, будемо це все тільки-тільки, я сама все буду це все організовувати. Якщо комусь буде цікаво, пишіть, коротше. <laughs> Пишіть. Будемо, будемо працювати. Все, все, тримаємося, тримаємося і тримаємо руку на пульсі. Якщо в когось будуть оновлені дані, також пишіть коментарі під відео, щоб люди також знали, що вже оновилися дані по той, по тій чи іншій області, і ми туди побігли усі разом і собі переписали реквізити військового збору. Фух, все, пам'ятаємо, да, що ставка для першої, другої групи вісімсот гривень, для третьої один відсоток з обороту, який ми платимо в січні за четвертий квартал. Давайте.